Я довго думала, що вести блог у 58 запізно. Але чи правда це? Здавалося, що соцмережі для молоді або для дуже досвідчених експертів. І, чесно, я боялася, що буду виглядати смішною. Саме через це мені було дуже важко знайти формат, в якому я могла би давати свій контент. Я перебирала різні варіанти, я думала, що це може бути формат без обличчя. Я ж створюю аватарів для таких людей, які не хочуть показувати своє обличчя в соцмережах. Я думала використовувати саме свого аватара. Але маркетологи наполягають на тому, що аудиторія любить живий контент, саме коли в кадрі спікер, саме коли він віщує від себе, саме той контент, в який людина може вкласти свої емоції. А аватар – це дуже класно, це гарний вихід, але він же без емоцій, аватар не живий, він тільки скаже ваш текст, він зробить вигляд, він може жести якісь показати, може похитати головою, але ж то не справжня людина. І такий контент, хоч він і набирає популярності, але він дуже швидко піде, і я це знаю. Тому для мене важливо, щоб аудиторія, яку я наберу, ну, напевно, в цьому році, в наступному році, коли піде тренд на штучних аватарів, щоб моя аудиторія залишилась зі мною. Але ж як подолати страх виглядати смішною? Я закрила очі і зробила крок вперед. Спочатку я знімала короткі відео на 5-6 секунд, потім все більше і більше, наскільки мені вистачало енергії і наскільки я могла вкласти користі в ці коротесенькі відео, аби не просто так знімати, а знімати контент, який для вас буде цікавим. І в цей час я постійно дивилася аналітику. І ось що вона показала. Виявляється, 85% моїх глядачів – це саме люди, для яких я і розраховувала робити цей контент. Уявляєте, навіть 35+, 45+ – це найбільша моя аудиторія. Тобто, не дивлячись на мій вік, мене слухають, дивляться, лайкають, коментують, роблять репости і зберігають. Чесно, для мене це було просто відкриття. І який же висновок я зробила? Досвід і мудрість – це теж цінність. І якщо хоч одна людина знайде щось корисне в моєму контенті, значить це я роблю недарма. А ви колись задумувались, чи були у вас такі страхи? Як ви боролися з цими думками? Можливо, я така не одна? Давайте поговоримо про це в коментарях.